Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку 13 місяць. Сьогодні в мене виходить відос, і як ви можете побачити, сьогодні я з вебкою. Всім здорово. Я здогадався нарешті, що можна підключити з телефона, типу до OBS, щоб телефон мене знімав і він був як вебка. Тому що, як ви знаєте, вебка в мене, ну або хто не знає, вебка на компі в мене дуже херова, але нарешті прийшло, блядь, усвідомлення, що можна підключити, типу, камеру з телефона як вебку.
Блять, що за хуйня? Куда я маю нажимати? Де? Де? Ти мій телефон не бачиш, що ти хочеш?
В принципі, це виглядає більш-менш нормально, набагато краще, ніж моя вебка на ноуті. Тому сьогодні відео з вебкою. Як то кажуть, типу, ну, прокачую потроху контент, типу, щоб краще були відоси, туди-сюди. От, і сьогодні, знову ж таки, граємо в наш магазинчик. Сьогодні, ну, по планам нічого такого нема, просто граємо, прокачуємо магазин. Думаю, якусь рубрику назвати, може, типу, шлях до 100 тисяч, або там шлях до ляма, щось таке, типу, щось придумаю. От так, у нас по завданням ще дві карточки продати, ну давайте. Давайте розпочнемо новий день. В профіт мінус пішли, нічого страшного, то нормально, нормально. Третій день вже у нас, до речі, солідно. А також, що хочу сказати, щоб ви написали в коментарях, як вам взагалі з вебкою, нормально чи ні. Тільки, звісно, що от у окулярах воно в мене, типу, відсвічується, ну але я з тим нічого не зроблю. Ніби нормально. Завжди хотів з вебкою і грати, стрімити, і от якраз можливість і випала. Так, 6 до баксів нормально, 56 теж нормально. Нормально. Опа, одну взяв, я бачу, може ще парочку візьме хоча б, ну візьми, бля. Fair price, I had say. Ну то та, нормальна ціна. Ого, він накупив, хорош. Але тільки одну карточку. 6 баксів. Окей. Ти взяв карточку? Ні, він не взяв. Мені ж треба одну продати і все. У мене вже якесь інше завдання буде. Ну я просто не хочу, воно мені оце от зліва висвічувалося, воно мене так, ну, напрягає. Опа, взяв? І він сказав: "Wow, gotta take one of this", і він не купив. А що це за наїбало? Нормально? Так, треба купити оці штучки. От, 8 штук купити. Тому що вони завжди, ну, у них завжди курс, типу, змінюється, і їх дуже сильно розкуповують. Окей.
Дві карточки, 7 баксів. Ну, нормально, нормально. Клієнтів вже трохи більше стало, що в нас по відгукам. 4,57. Погані відгуки щось не показує. І що дивно, до речі, мені б краще, щоб показували погані відгуки, щоб я міг, типу, то фіксити. От. Ну, але маємо, що маємо. Давайте, поки нікого нема, покрутимо трохи, може щось випаде дороге. Ні, ні, бакс. Ніхера, нічого, нормально. Розминочний пакетик. 0, 0, 0, 0, 3, окей. І, до речі, я ще трохи там щось намудрив з мікрофоном, звук ніби має стати чистіше. Я не знаю, ніби мав стати краще. Теж напишіть в коментарях, чи щось змінилось. Як на мене, так. То звук став краще. Типу такий більш, ну, солідний такий більш. Во. Так, де клієнти? Алло. Заходьте, шановний, заходьте до мене в магазин. Давайте, давайте, блядь, ви де всі? А де, блядь, люди вообще? Я не бачу, де люди, бля? Що це таке? Давайте ще покрутимо тоді, поки нікого нема. Ні, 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 нічого. По баксику скинули. Бля, звісно, початку це так все тяжко, нудно тянеться, оце от. Опа, він взяв карточку, я видів. Я видів, він взяв карточку. Скільки воно коштувало? А, десь 3 бакса. Ну, таке собі. О, 38. От оце вже так. Давайте за 40... 44 продамо. Так, одну карточку взяли, найс. Отак от. Ой-ой-ой, хорош, дякую. І ще й без решти. Ну, святий, святий, святий лисий молодець. Давайте трохи розсортуємо, щоб гарно було, а то, ой, бля. То я не люблю, коли оце отам, щось там, щось. Фу. Можливо, ще, типу, подумаю, що зробити, типу, зі світлом на вебці, але то вже там десь. То вже потім розберусь. Ну, з вебкою я вважаю, що цікавіше дивитись. Не знаю, як на мене. Побачимо, побачимо.
Так, 40, нормально. Потрохи бабки якісь капають, так тудик-сюдик. Може ще якусь, до речі, рамку зробити. Successfully complete 100 checkouts. Ого, там в мене стільки людей нема, лол. От, раз, два. Not a bad price, really. А ту картку купили вже за... Ніби та, ніби купили. Там та ж моя сама дорога поки що була. О. Ой-ой, їбать він карток набрав, хорош. Це 5 баксів. Сюда. Що в тебе? Ай. Ти їбанута, чого ти приперся? В мене грошей стільки нема, блядь. Let me think, може не збираю, да? Скільки він хоче? 1900, ой, бля, зараз як на шкребу. 1600 просто, та? На easy. Я би його тут і залишив, якщо чесно. От щоб він тут стояв. <laughs> Якщо що, типу, лайфхак. Щоб челіки не йшли, ви просто них натискаєте там через якийсь час. І все. І, типу, він собі далі стоїть і чекає. Та? Стоїш, чекаєш, голова? Ну стій, бля. Так, щось дуже швидко вони почали мене розкупати оті пшикалки. Треба пшикалки купляти, тому що вони їх розкуповують прям, ну, дуже швидко, сука, приходять і вонючі, і розкуповують. Треба... Не влізе, до речі, одна. Опа. Ні, то мені не то треба. Одна не влізе, сука. Ладно, давайте сюди покладу. Тут, що, блядь, падає? Хуйня. Падає щось. 8 баксів. Ну, блядь, багато. Отак. Нормально, вже п'ятий level, вже п'ятий level. Столики стоять, поки що я не бачу сенсу ще щось додати. 14,20. Я типу що, задешево продаю, чи що? Я не розумію. Manage event, почекай. Мені ж треба 8 людей, щоб зіграло. Окей. Щоб зіграло ще 8 людей. А, ти ще й поторгувати хочеш, да? Ну, хоча за 22 візьму. За своє too low. Ти що, підар? Та пішов нахуй, бля. Мало того, що ти в мене купив карточку, сука, я тобі мав решту віддавати майже стільки, скільки ти мені грошей дав, блядь. Так ти ще мені прийшов, блядь, тобі не подобається ціна. Сука.
Ладно, спокійно. Pay bills. Давайте заплатимо. 66 баксів вообще мало. На початку, типу, за оренду мало, а потім, бля, як почнеться оце от по 700, по 600 за день, та то вообще їбанути. Так, давай сюди 5 штучок. І сюди трошки, нормально. Бля, прийшов, сука, вонючий. Давай сюди. Зараз ми тебе виправимо. Не вийобуйся руками, тут крутить, вертить. Ти що, їбанутий, чи що? Так, ще один прийде, може? О, один іде хтось. Там є хтось? Не бачу. Так, окей, мінус один. Опа, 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 клієнт, клієнт, клієнт. Ну ладно, це хоч не так страшно. Не так страшно для нього, а не для мене. То я, блядь, зараз як візьму на якусь палку, на. Побіжу за ним, блядь, да? <laughs> Так, ви граєте. Ну, в принципі, я думаю, я в окупі буду. Хоча стоп, я типу і закупився, і то зробив, і це зробив. Ну, я навіть не знаю, типу. Ну, зараз побачимо. Ще хтось, ще двоє йдуть, окей. Ще хоч щось, хоч щось. А, стоп, мені ж треба ще ці ліцензії купляти. Ну, давайте купимо. Ай, не хватить. Трошки не хватить. Ай-яй-яй, ну треба щось продати тоді. Мені ж треба купляти нове, я так і зрозумів, що якщо я купляю типу нове, то воно мені більше клієнтів ну, байтить, щоб вони до мене ходили. Я хз. Напевно, воно так працює. 3.30 давай. Купи щось в мене на. А, я якраз вже можу. О. Прям. Not enough money, що, бля? Мене на комісію грошей не хватило, ви такі бачили вообще, що за херня? Що ти купив? Хорош, дякую. Це мені якраз треба було. Вонючий урод іде. Мінус один, во. А він не зайшов, бо вже 9 година, правильно. Вот. Вже, типу, асортимент розширюється. От. Тепер треба якусь ціну їм поставити, щоб я їх купив зразу. 6. Рівно, чітко, нормально. Тут 3,50 поставлю. Що вони мені не приходили з тою херньою 14, давай 30. І все, і закінчуємо. Поїхали. Next day вже. Який день вже? Четвертий день. Мінус 73. Ну, до речі, чуєте, я так, ну, нормально. Я нормально. Четвертий день вже, так? Що сьогодні давайте ще купимо? Сьогодні треба купити, я впевнений, ну, оці от ліцензії треба купити.
Кубики хочу. Сука, хочу кубики. Тому що кубики дуже добре продаються. І це факт. Любі кубики, похеру. Во, вже троє клієнтів, вже нормально. Ну ладно, окей. Так от. Вже троє зразу. Ти куди, алло? Молодець, о, все, окей. This is... Що він казав? Що, до хера, типа? Fair price, I'd say. Бля, херло, ти йди нахер, що ти головою машеш ходиш, бля? Я тільки почав свій бізнес, що ти доїбався до мене? 6, давай. 14:30. А він купив ту, що юзана? <laughs> Хе-хе, ні. <clears throat> Диво. Багато, та думаєте? Ну давайте 5, 5,80. За таку ціну, думаю, куплять. Ну і напевно давайте ще один цей купимо пакет такий. Чи збирати? Давайте на оцей пак не збираю краще. А то вдруг він там в ціні взлетить. Wow, gotta take one of this. Окей. Ні, він нічого не взлітає, дефолтно все. Ого. Хорош, дякую. Ну давайте. Ні, ладно, вже не збираю 200, окей. Окей. Почекаємо. Так, то і грати прийшов. Скільки в мене, до речі, до наступного івенту? О. Давайте 7,90 поставимо. Ну, типу, щоб, може, більше людей прийде, я не знаю. Вона, до речі, нормально взяла. Скільки ти взяла? Скільки, скільки? А, одну тільки. Ну, тих вонючок набрала багато. Ну, але теж нормально. Що вони? Нормальна ціна, що? 14,50 поставити? Давайте. 50. Оп. Fair price, I'd say. Хорош, бери більше та гриби. Ой-ой-ой, хорош. Але я думав, що він і цю пшикалку ще взяв. Все, купляємо ліцензію. І тепер збираємо, скільки мені треба? 140 баксів. 140 баксів збираємо. Чи що приперлось? Лайно вонюче.
Сука, ще руками ходить, машить і вообще, блядь. Хворі, нахуй. <laughs> Самі приходять вонючі, блядь, я на них пшикаю, типу, щоб вони не воняли, так вони ж мені руками машуть. Вообще, блядь, ей. Там же, блядь, люди потеряні. Ще клієнтик. Один тільки. Cheese bites, pizza hot and ready. Серйозно. Anytime. Інваліди. Смітники. Бля, коробку, я оцю коробку хотів красти, а вони мені не дають. Цікаво, чого. Треба поставити просто, щоб вони оце не ходили, і, ну, типу, йоблами не кривили своїми, що їм, типу, не подобається щось. На одну сторону і на іншу по одній карточці. 3,20 є. І тебе давай за... Ну, теж 3,20. Нормально. Зараз чекай, подивимося, що в нього ще. Без решти? Ні. Ви серйозно? Чому ви не приходите до мене на основний магазин з такими акціями? Бля, ну це взагалі їбанутись. Це йди нахер, блядь. Стоїш тут, що ти стоїш? У мене грошей стільки нема. Во. Зато отакі от коробочки появились імбові. Давайте їх. Їх можна за 25. Чи може нагло? Бля, я зря коробку викинув. Тут, коротше, щоб ви поняли, тут, ну, щоб це от по одному не перетягувати, вам треба залишити одну коробочку і потім собі в коробочку, типу, ото все отак закидуєте і отак тук-тук-тук-тук-тук по поличкам швиденько, а не так по одному. Ну, то взагалі їбанутися. Ну, потроху дивіться, заходять люди. От, вже зразу двоє зайшло. І грати прийшли, так? Угу, теж грати прийшов. А закуповувати будете щось? О, скільки він купив? 3 штуки зразу. Ого, 75 доларів. Давай сюди. Хорош. Плюс реп. Ну, нормально, нормально. Зараз ще купимо на оце ліцензію, хоча, ну, це, напевно, нема сенсу купляти. Я, напевно... Блядь, кубики хочеться піздець купити. А куди я їх ставити буду? Мені треба стенд купити тоді ще один. А грошей в мене не так багато, як хотілося би.
Тому що в кубики, я знаю, кубики по 12 штучок, типу, по 12 штучок на рядок, а їх там 18. Типу, що я буду ще з 6 робити, хер його знає. Треба купити по-любому ще одну цю. Давайте ці картки покрутимо. Ще один стелаж треба купити. О, 3 бакси. О, тут вже нормальні мають картки бути. 6 баксів, 3 бакси. Ще красота. Плюс 43 XP нормально вообще? Тужно? А. То в мене тільки один пак такий буде, я понял. О, 22 доляра. Сильно. Скільки XP? 67 XP. Імба, імба. 0, 0, 0. Навіть за долар нічого не впало. Це вообще прикол. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. А де? Що, картки? Все, закінчились? Нема, блядь? Що ти купив? Дві карточки. Там ще є трошки. А то, блядь, власник лудоман — це горе в сім'ї. Так, давай поставлю за 25. І оцю за 7,50. Це можна за 5 поставити. Done. Окей. Нормально, нормально. Потрошку, потрошку бізнес розвивається собі. Потрошку помаленьку. Нічого ні. Раз, раз, раз. Ноль. Все, прекрасно. Думаю, оцей день пройдем. Ага, треба купити. Ну, прийдеться. Прийдеться купити, тому що їх беруть нормально. Ну і я їх кручу. Що мені робити? А я можу з неї дістати? Во. <laughs> І одну покрутим зараз, може щось випаде. Вірю. Так, коробку давайте теж скинемо кудись от сюди, хай буде. Ну, щоб я собі отак просто взяв, типу так собі в коробочку так бенц, і собі так по поличкам розкидав. Чо ні? Правильно? Правильно. Так, коротше, поки вас не було, я собі вже встиг прикупити одну шафку і прикупити собі ліцензію на кубики. Але самі кубики я ще купити не можу, тому що дуже дорого. Я думаю, купимо кубики, поставимо і, в принципі, все, хватить. Все хватить, тому що це не серйозно. Ну, а ще людина прийшла, купила, молодець. 32,50, 166, мені треба. Мені ще є що. А чого вони двоє не сіли, я не розумію, чого вони, блядь, тупі чи що? За один Опа. Плюс реп. Дякую.
Плюс 22 XP. Ну, ще трошки шостий level магазину. Я не знаю, на що мені, типу, апати магазину level, але хай буде. Зайве воно точно не є. Ніц, ніц, ніц. Поняв. Ще 26 людей, до речі, треба розрахувати і вже плюс завдання. Сильно, потужно. Ну, ви двоє єблана. Ви не можете один до одного сісти. Опа, кубики купляю. Купляю кубики. Купляю кубики і все. Подивимося, чи я вийшов в плюс чи в мінус. По-любому в мінус, тому що я сьогодні більше купляв, ніж продавав. Так. За 17, думаю, буде нормально. От так. Все, коротше. А, стоп, Enter. Enter, давайте подивимося. Чи я в плюсі? І, ні, наскільки я в мінусі, давайте так. На 43 бакса. І одна людина незадоволена всього лиш. Ну, це імба. А, коротше, що можу сказати? Так, мікрофончик тобі. Опа. А що можу сказати? Що отакий в мене сьогодні вийшов відос. Тому сподіваюся, від вас побачите лайк, там, підписку, там в коментарях щось наклацайте. А сьогодні у нас гра була під назвою TCG Card Simulator. Дуже прикольно, всім раджу, всім просто муа, заєбісь ігруха. Ну і все. Сьогодні в мене історична подія, в мене перше відео з, як ви бачите, моїм їбалом. Тому все. Дякую всім за увагу. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.